Хто такий Тимур Міндіч? Бізнесмен, співвласник "Кварталу" та близький друг Зеленського. Хоч сьогодні президент і заявляє, що у лідера держави, яка воює, друзів не може бути. Але у 21-му році той же президент святкував у його квартирі свій день народження. Колись Міндіч був партнером Коломойського та навіть зустрічався з його донькою. Сьогодні ж його дружина – донька колишньої фешн-директорки московського ЦУМу Катерина Вербер. За словами нардепа Железняка, до грудня 24-го року Міндіч був пов'язаний з російською компанією New Diamond Tecnology, яка тогоріч принесла російському бюджету півмільйона доларів. Зараз же він є фігурантом справи НАБУ, і за даними слідства, Міндіч та інші посадовці отримували 10-15% відкатів з контрактів Енергоатома, що стосувалися, зокрема, захисних споруд на енергооб'єктах. Всі гроші під керівництвом Міндіча легалізовувалися у пральні в центрі Києва. Сума сягала 100 мільйонів доларів. І символічним є те, що ця пральня знаходилась на вулиці Грушевського. 10 листопада детективи НАБУ прийшли до нього з обшуками, але за кілька годин до цього той таємничо втік з країни. Прикордонники кажуть, що виїхав Міндіч законно, бо має трьох дітей. Зараз, за даними ЗМІ, він перебуває в Ізраїлі, а Зеленський запровадив проти нього санкції РНБО, які, зокрема, передбачають конфіскацію його активів та багато іншого.